Я попросив штучний інтелект зобразити обличчя мого вбивці. Обличчя мого вбивці. Щойно я набрав ці слова у вікні генерації, як зрозумів, що не варто було цього робити. Зрештою, в штучному інтелекті, що створює зображення, вже є щось моторошне. Вигадливо деталізовані пейзажі, в яких завжди є щось пустельне і апокаліптичне, моторошні зображення, які здаються фотографіями реальних людей, але не є ними, тривожні дрібні деталі, які змушують замислитися, чи не так про нас думає комп'ютер. Годинник на моєму екрані показував 12:01. Згенероване зображення все ще оброблялося, але я вже помітив щось дивне в ньому. Зазвичай штучний інтелект видавав 4 зображення, кожне з яких трохи відрізнялось від інших, але всі 4 обличчя на моєму екрані були однакові. Мало того, коли зображення стали чіткішими, я не побачив жодної з ознак роботи штучного інтелекту. Не було викривлених пальців, не було невідповідних очей чи дивних плям світла. Лише фотореалістичне обличчя одного й того ж чоловіка повторене 4 рази. На вигляд йому було близько 30 років, каштанове підстрижене волосся стирчало над білим лобом. Його рот був скривлений в усмішці, наче він збирався сміятися над неприємним жартом. На кожному знімку він був одягнений в ту саму заплямовану білу футболку і куртку-бомбер, спирався на той самий стіл з фанери на тій самій брудній кухні і тримав ту саму відкриту бляшанку світлого пива. Його карі очі намистинки, здавалося, дивилися прямо на мене. Я відчув раптове бажання видалити зображення, заблокувати штучний інтелект і викинути комп'ютер у вікно. Було майже 12:30. Як довго я дивився на це зловісне моторошно-реалістичне обличчя. Я згенерував ще одне зображення для перевірки – моє майбутнє кохання. Сірі непропорційні фігури та загальні обличчя, які видало, були приблизно такими, як я очікував, але зовсім не схожими на 4 ідентичні зображення, згенеровані до того. Жодна інша комбінація слів не давала подібного результату. Це випадковість, сказав я собі. Помилка в коді штучного інтелекту. Це мало бути так, бо інакше... Я йшов сам по бетонному пандусу паркінгу. Мої кроки відлунювали в темряві. Я спустився вже на 2 рівні, але все ще не міг знайти місце, де припаркувався. Я побачив світло аварійного виходу і раптом захотів ним скористатися. Було щось таке в нескінченних рядах мовчазних автомобілів, що мені зовсім не подобалося, щось зловісне і хиже в їхніх гладких металевих формах. Я обернувся до бетонної колони, і він був там. Куртка-бомбер, жирне каштанове волосся, ця жорстока посмішка. Я не встиг навіть зітхнути, як мисливський ніж промайнув у його руці, впиваючись у мої груди знову і знову. Я прокинувся в калюжі поту. Я, хитаючись, попрямував до ванної кімнати і залив собі в горло холодну воду.
Як один образ міг так сильно вплинути на мене? Я імпульсивно відкрив свій ноутбук, щоб ще раз поглянути. Та моторошна детальна картинка зникла, натомість з'явилося повідомлення про помилку. Щоб я не намагався, я не міг його відновити. Я нахилився над екраном і почав друкувати. Що зараз робить мій вбивця? Результатом були лише 4 розмиті синьо-чорні квадратики. Спочатку я був розчарований, але коли нахилився ближче, в похмурій темряві почали вимальовуватися обриси. Матрас на підлозі трейлера, на ньому розкинулася спляча фігура. Фігура, яку я впізнав. Це зображення протрималося довше, ніж перше, але незабаром воно теж розпливлося і замінилося повідомленням про помилку. Коли я звернувся до служби підтримки ШІ, вони були розгублені так само, як і я. У них не було жодних записів про те, що зображення, які я описав, коли-небудь створювалися. І я з нетерпінням чекав ранку, щоб спробувати ще раз. «Мій вбивця, як його видно згори», – надрукував я. На всіх чотирьох зображеннях був шатен, який смажив яєчню на крихітній кухні. Він роздратовано дивився на мене знизу вгору. Я закрив екран ноутбука. Я запізнювався на роботу. Протягом дня я продовжував думати про шатена, мого вбивцю. Від цієї думки у мене по спині пробігали мурашки. Щоразу, коли я міг, я вислизав, щоб згенерити нові фото у штучному інтелекті. Будинок мого вбивці, як його видно з вулиці, водійські права мого вбивці, поточне місце знаходження мого вбивці, але щоразу повертався і ще більше розчаровувався. Я отримував лише спотворені загальні зображення. Чоловік з каштановим волоссям зник. Тут була якась хитрість, якийсь шаблон, якого я мав дотримуватися, але мені знадобилися години і сотні зображень, щоб зрозуміти це. Я не міг знайти караокого чоловіка, доки не попросив ШІ шукати саме його. Пошук інформації про нього ні до чого не привів, і все ж мені вдалося дізнатися кілька подробиць про Ронні протягом дня. Принаймні, Ронні було ім'ям на його комбінезоні механіка, коли я ввів в поле для генерації зображення тіла мого вбивці в повний зріст. Фраза «мій вбивця, як його видно здалеку» також дала мені деяке уявлення про його машину і будинок. Зображення ніколи не були достатньо детальними, щоб визначити номер машини або адресу, але я отримав багато видів на станцію техобслуговування вздовж жвавої дороги, коричневий салон автомобіля, заповнений обгортками від фастфуду, і трейлер з обшивкою з червоного дерева. На кожному зображенні Ронні гнівно дивився на точку, з якої було зроблено знімок. «Попався», – казали його ворожі очі. «Я знаю, що ти дивишся». Хотів би я сказати, що страх за власне життя було єдиною причиною, чому я продовжував шпигувати за Ронні. Але правда в тому, що можливість зазирнути в життя Ронні в будь-який час дала мені такий рівень доступу до внутрішнього світу іншої людини, якого я ніколи раніше не відчував. Я не був популярним на роботі, і навіть у старших класах я ніколи не був тим другом, якому люди виливали своє серце.
Але між мною і Ронні не було ніяких секретів. Я знав, що Ронні дивиться на своєму телефоні, коли сидить вранці на унітазі. Я знав улюблену позу в сексі його дівчини Кеті та марку лаку для нігтів, який вона надавала перевагу. Я знав про їхні суперечки через те, що вони не можуть зачати дитину, про те, як Ронні кілька хвилин сидів і дивився на холодильник після того, як подзвонив своїм старючим батькам, про те, як він обходив кути на роботі в надії на підвищення зарплати. Всі ці неприємні ганебні дрібниці, які люди приховують одне від одного, були оголені нашим зв'язком, і я не міг знайти в собі сили відвести погляд. Навіть коли моє шпигунство почало мати наслідки для Ронні. Не думаю, що Ронні чітко розумів, що відбувається, але було зрозуміло, що це впливає на нього. Він почав проводити все більше часу на самоті в темряві. Він виглядав змученим і виснаженим, ніби мої нічні спостереження якимось чином виривали його зі сну. Він почав виглядати як вбивця. Я й сам не дуже добре почувався. Якби я не перевіряв Ронні кілька разів щогодини, мене б кидало в холодний піт. Я був би впевнений, що пропустив життєво важливий момент. Поки зображення оброблялося, я кусав губу, впевнений, що коли розмитий фон розвіється, я побачу Ронні, який піднімається по моїй під'їзній доріжці або заходить до мене на роботу з блискучим мисливським ножем у руці, готовий до зустрічі з долею. Незабаром я був готовий спробувати все, що завгодно, якщо це означало, що я зможу хоч ненадовго втекти від своєї провини і страху. Так я опинився на пасажирському сидінні побитої машини подруги двоюрідного брата одного з моїх колег по роботі, затягуючись кокаїном з розбитого дзеркала. Миготливі червоно-сині вогні з'явилися позаду нас після того, як я простягнув їй 20-доларову купюру, але ще до того, як вона закінчила розстібати блискавку на моїх джинсах. Мене заштовхали на заднє сидіння патрульної машини, і я мав би замислитися над жахливим поворотом, який раптово зробило моє життя, або панічно боятися, що станеться, коли я не з'явлюся на роботу вранці. Але все, про що я міг думати, був штучний інтелект. Чим би не займався Ронні, я цього не бачив. Весь процес затримання пройшов як уві сні, але коли мене вели до камери, різкий сміх двох офіцерів повернув мене до реальності. «Ти впевнений, що можна залишити цього психа з іншими?» – запитав молодший коп. Коли ми його взяли, він кричав, що за ним стежать невідомі люди. «Послухай», – його старша колега поклала руки на пояс. «Якби ми давали кожному божевільному по окремій камері, то в нас не залишилося б місця. І подивись», – вона посміхнулася до мене хижою посмішкою, – «у нього вже є сусід по камері». Я вже знав, кого побачу, коли зайду до камери. Ронні виглядав гірше, ніж будь-коли. Його шкіра була блідою, обличчя неголеним. Він сидів на холодній бетонній підлозі, тримаючи голову в руках, його дикі очі бігали по кутку стелі в пошуках свого невидимого спостерігача. Коли Ронні побачив мене, у нього відвисла щелепа.
"Ти!" – прогарчав він. Я мимоволі відступив назад і відчув, як твердий пластик нічного кийка тисне мені в спину. "Заходь!" – старша коп буркнула. Коли я інстинктивно схопився за грати, вона натиснула сильніше. "Не пручайся!" "Стій!" – я майже скиглив. "Чи є інша камера? Можете посадити мене в іншу камеру? Можна мені іншу камеру? Офіцере, я... Перестань опиратись!" Біль вибухнув у моєму плечі, коли офіцер опустила свою палицю на мою руку. Моя рука заклякла на ґратах, і я відчув, як мене заштовхали в камеру. Тінь Роні впала на мене, коли він підвівся. Двері камери зачинилися за мною. "Стій!" Я схопився за грати і закричав, коли старший офіцер попрямувала коридором, весело насвистуючи і навмисно ігноруючи мої панічні крики. Кістляві пальці Роні схопили мене за плечі ззаду і обвили мене. Наші обличчя були за лічені сантиметри одне від одного. "Чому ти мене переслідуєш?" Роні бив мене об грати знову і знову. "Хто ти? Чого ти хочеш?" Я... Коли передпліччя Роні затиснуло моє горло, я не міг відповісти йому. Мені навіть не вистачало повітря, щоб дихати. Перед моїм зором замиготіли чорні плями. "Господи!" Я почув голос, що пролунав, здавалося, дуже далеко. "Він вбиває його!" Раптом руки розірвали нас, тягнучи мене назад по холодній слизькій підлозі. Бурчання і глухі удари всередині камери говорили мені про те, що Роні б'ють, щоб змусити його підкоритися. "Залиш мене в спокої!" Це було останнє, що я почув. Після того, як мене випустили під заставу, я зробив все можливе, щоб виконати прохання Роні. Зрештою, я був принаймні частково відповідальний за його ув'язнення. Якби я був на його місці, я б поводився так само. Чорне дзеркало мого ноутбука, здавалося, кликало мене. Тільки один погляд, яка шкода буде від цього? Він, мабуть, навіть не помітить. Я відкрив шиї і надрукував запит «Мій вбивця. Як він виглядає з прихованого місця?». Коли зображення обробилося, я зрозумів, що бачу кімнату крізь решітку стельового вентиляційного отвору. М'яку кімнату. На підлозі були написані слова чимось коричнево-червоним, але я не міг зрозуміти, кров'ю чи фекаліями. "Я тебе бачу." Роні дивився прямо у вентиляцію, вишкіривши зуби в божевільній посмішці. Раз на день, сказав я собі, просто щоб переконатися, що він все ще під замком. І раз на день я бачив повільні зміни в Роні. Він перестав дивитися в стелю, перестав писати повідомлення на підлозі. В нього відросло волосся, він віджимався, читав книжки з бібліотеки закладу, розмовляв з лікарями. Невже він більше не помічав мого шпигунства? Чи він просто приховував свою лють достатньо довго, щоб її випустити? У мене було погане перечуття, що я знаю відповідь. Кілька хвилин тому запит «Мій вбивця, як його видно із прихованого місця» не показав м'яку камеру в якійсь установі. Він показував вид на мій власний район з крихітною фігуркою, що наближалася по безлюдному тротуару. Роні, мабуть, звільнили рано вранці, маючи дані про мої арешти, він, напевно, без проблем знайшов мою адресу.
Розуміння завжди приходить занадто пізно. Я сам створив цю ситуацію. Іншого результату не могло бути. Я довго сидів тут у темряві, намагаючись придумати вихід, але це не має значення. Моя доля була вирішена в ту мить, коли я попросив штучний інтелект уявити обличчя мого вбивці. Навіть якби я спробував вийти з дому, дістати зброю або покликати на допомогу, я знаю, що опинюся в тому ж місці, під вістрям ножа Ронні. Я замкнув двері та вікна, але це не допоможе. Я вже бачу двері мого внутрішнього дворика на обробці зображення на екрані. Він тут. Дякую за перегляд, пані та панове. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, писати коментарі та обов'язково донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!